Погані новини для курців. В Україні ціни на сигарети прив'язали до євро, що призведе до значного подорожчання пачки вже з наступного року. Як і чому перерахують ціни на сигарети та коли саме вони зростуть, докладніше далі. У Євросоюзі мінімальна акцизна ставка на сигарети складає 1,8 євро за пачку з 20 штук, а в Україні всього 50 гривень 30 копійок або 1 євро 10 євроцентів. Тож для виконання директиви ЄС треба підвищити акциз щонайменше на 62%, підрахувало видання обоз.ua. А разом з акцизом зростатимуть і ціни на сигарети. Підвищення акцизів триває вже впродовж багатьох років, але весь цей час воно відбувалося з прив'язкою до гривні. Але національна валюта девальвувала, тому задля виконання євродирективи необхідно прив'язувати акцизи саме до європейської валюти. Якщо припустити, що в МВФ не помилились і європейська валюта утримуватиме сталі позиції стосовно долара і надалі, то вже наступного року пачка сигарет середнього класу може подорожчати в середньому на 28 гривень 60 копійок. Проте для курців у видання обоз.ua є й хороші новини. Ціни зростатимуть не одразу. Річ у тому, що в магазинах, супермаркетах і навіть на заводах лишається певний запас продукції. Тому в січні українці купуватимуть сигарети, акциз яких буде сплачений ще у грудні. Питання, наскільки зросте від таких суворих заходів скарбниця держави. Згідно з розрахунками Мінфіну, через зростання акцизу бюджет додатково може отримати вже у наступному році близько 612 мільйонів гривень. У 26-му році 5 мільярдів, у 27-му 9 мільярдів 300 мільйонів гривень, а у 28-му році 13 мільярдів 800 мільйонів гривень. Інше питання, скільки курців на той момент залишиться в Україні, якщо у тому ж 28-му році вартість пачки сягне вже понад 160 гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.